Ось ці дві книжки «Фасція в фокусі» і «Функціональна анатомія в русі» я вже переклала з англійської на українську. І ось тепер в мене таке багатство. Фасція, фасція, це образи Еріка Франкліна, це анатомічні поїзди в русі. Будемо вивчати, навчатися. І ще один примірник. І все це завдяки моїй улюбленій подрузі, колезі Юлії Єгоровій. Тепер ще є і Fascia Movement Practice один. І це особлива для мене книжка, тому що тут є від Карін Гюртнер, її авторки, побажання. To be in this fascia movement together with you, dear Yulia. Love, Karin. Будемо навчатися, будемо розвиватися. Дякую, Юля. Дякую всім авторам, які дають таку можливість до знань.